Окупанти не припиняють спроб тиснути на наших захисників на Запорізькому відтинку фронту. Цієї доби ворог атакував в районі Гуляйполя, Роботиного, Новоданилівки та Новоандріївки. Наші бійці дають ворогу відсіч. Вже понад два роки тримають оборону на Запорізькому напрямку і воїни шістдесят п'ятої бригади. Більше про щоденну працю наших захисників дивіться у наступному сюжеті.
Кожен із цих хлопців волів би бути поруч з рідними, як колись у довоєнні часи. Та вже понад два роки воїни шістдесят п'ятої бригади тримають фронт на Запорізькому напрямку. Ситуація непроста. Ворог не полишає спроб посунути так звану сіру зону.
Постійно намагаються мілкими групами закріпитись, постійно нарощують зусилля. Техніку зараз не використовують, але маневрують нею. Якщо в них йдуть чотири чоловіка, це значить в цій групі декілька зеків і один якийсь військовослужбовець, який більш-менш володіє обстановкою. Ну, це шлях в один кінець.
Бійці відстежують замасковані позиції і нищать окупантів, зокрема і за допомогою безпілотників. На цих кадрах вояки шістдесят п'ятої розбирають на друзки ворожі бліндажі та окопи.
Дрони зайшли на цю війну. Я сказав би не то, що зайшли, вони вскочили, і вони повністю змінили всі правила війни. Складності є завжди. Тобто ми працюємо, і вони теж працюють. Вони включають засоби РЕБа, і наші пташки, на жаль, втрачаються. Тобто зараз хотілося, щоб було більше нас птахів.
Літати на дроні армієць за позивним «Шаман» вчився вже у лавах бригади. Щойно сталося повномасштабне вторгнення, він полишив свою роботу за кордоном і пішов у військо.
А як я можу лишитися вдома? Як я потім своїй дитині буду це дивитися в очі? Він питається: тато, коли була війна, що ти робив? Я скажу, гроші заробляв. Не може так бути, просто всі піднялися разом і пішли боронити свою країну.
У дві тисячі двадцять другому став на захист батьківщини і військовослужбовець на псевдо «Уран». Про початок Великої війни дізнався, коли працював у Польщі.
Власне, пропонували залишитися, забрати сім'ю, допоможуть. Але ні, тут, тут моя земля, тут я родився, тут моє все. І на третій день я повернувся додому.
Уран каже, найбільше запам'ятав свій перший бойовий виліт. Тоді разом із побратимами довелося відбивати ворожу атаку.
Не розгубився і вдало дав, давав коригування, і штурм був відбитий. Саме головне так, не пропустити ворога, не, не, щоб бачити, куди він, щоб він не зайшов на наші позиції, не поховався і на, давати картинку.
Під час таких вильотів бійці виконують свою роботу і допомагають іншим підрозділам.
Піхоті найскладніше на цій війні.
Ну, дивимося, стараємося відпрацювати як наймога якісніше, щоб і піхоту свою зберегти, полегшити їм життя.
Наскільки важко піхоті, двадцятивосьмирічний військовик за позивним «Киця» знає не з чуток, адже нещодавно і сам був піхотинцем.
Складніше в плані морального, складніше, фізично треба бути більше підготовленим. Тобто багато принципів, і ти безпосередньо приймаєш участь, ну, на самому нулі. Тобто ти ж з ворогом можеш стикнутися очі в очі.
Витискаючи окупантів із позицій, Киця зазнав поранення.
Штурм був відбитий, ми зайшли на позицію і прилетів сто двадцятий міна сто двадцятого калібру, тобто нас побратиму тоді якраз потрусотило.
Та воїн знову в строю. Уже півроку, як опановує віртуозні польоти на залізних пташках.
Потрібно вчитися, тобто постійно вдосконалити себе. Тобто відносно не дуже сильно складно, але все рівно треба мати терпіння і навички.
Бійці шістдесят п'ятої готуються до ще однієї воєнної зими. Кажуть, важливо мати не лише чим нищити окупантів, а й на чому пересуватися. На дорогах, що під постійними обстрілами, машини виходять з ладу ледь не щодня. Під удар потрапила і ось ця автівка.
Ці дірки були отримані в автомобілі на одному виїзді під час прильоту в нього F P V дрона. Вже хлопці його трошки від... відремонтували.
Тож запчастини та зайві робочі руки для ремонту потрібні завжди, особливо восени, коли почнеться сезон дощів і багнюки на прифронтовому бездоріжжі. Потрібні на автівки і засоби РЕБ, що здатні посадити ворожі дрони подалі від наших бійців. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».